Шановні друзі, ми знову зустрічаємося з професором Михайлом Дельвою. Надзвичайно приємно було провести екскурсію по кафедрі нервових хвороб Полтавського державного медичного університету. Але, Михайло Ілліч, я знаю, що саме при кафедрі на сьогодні функціонує центр головного болю. Скажіть, будь ласка, для пересічного громадянина, що це, для чого створений цей центр і наскільки це необхідно на тепер?
Дякую, шановний Давид Соломонович. Дійсно, проблема головного болю є дуже актуальною проблемою. Якщо ми зануримося у статистику, то десь приблизно 40% людей мають головний біль протягом останнього місяця. І ця проблема не має не тільки медичне значення, але й велике соціальне значення. Вона вражає людей працездатного віку, впливає на соціальну активність, їх на професійну активність, тобто проблема дуже велика. І, на жаль, до теперішнього часу проблема головного болю, вона не досить з'ясована і вона, відповідно, має деякі неправильні трактовки, неправильні міфи серед населення. Зокрема, то якщо там болить голова, то треба там обстежуватися дуже серйозно. Дуже багато зараз інтернету, ви ж знаєте, люди читають, роблять якісь неправильні висновки, обстежуються, ставлять неправильні діагнози, починають лікувати себе самі. І це веде потім до нового шару проблем. Тому виникла така ідея. За ініціативи ректора Ждана В'ячеслава Миколайовича був створений центр на базі кафедри нервових хвороб та Полтавської обласної клінічної лікарні. Центр називається Центр навчально-науковий та діагностичний центр для пацієнтів з первинним головним болем. Центр має декілька основних цілей. Одна з них – це санпросвіт робота. Пацієнти треба населенню доносити, що таке головний біль, як з ним бути, куди звертатися, що треба робити, що не треба робити. Є деякі випадки головного болю, вони досить рідкі, є такі випадки головного болю, наприклад, там тригемінальні автономні цефалгії, там головний біль фізичного напруження. Навіть був такий колись випадок, головний біль, який виникає при польоті на літаках. І ми навіть цей випадок описали в дуже поважному журналі науковому. І були потім ціла дискусія була Стосовно цього, і мене навіть запрошували доповідати наші польські колеги, це доповідати на їх Досить, досить рідкі.
стосовно цього. На їх конференції.
І люди з такими рідкими випадками головного болю, вони не знають, куди голову притулити, вони як сироти. Тому що ці нозології, вони вимагають специфічного лікування. Тут не треба багато, тут треба поставити правильний діагноз і назначити один препарат, і воно дійсно допомагає. Драматичне покращення, драматичний ефект. І саме для цього був створений центр головного болю.
Взагалі, так, грубо кажучи, біль поділяється на первинний і вторинний. Тобто первинний головний біль – це ті стани, коли головний біль складає ядро захворювання. Тобто він є основним проявом хвороби. Це, як правило, це або мігрень, 14% популяції хворіє на мігрень, або головний біль напруги. Десь 40% популяції хворіють на головний біль напруги. Я думаю, що у кожного з нас був коли-небудь головний біль. І це, як правило, або мігрень, напад мігрені, або напад головного болю напруги. І є вторинний головний біль, це більш загрозливий стан, коли біль є проявом якогось іншого захворювання. Декілька десятків, а може навіть сотень хвороб мають в своїй структурі один із проявів – це головний біль. І саме одна із цілей діагностики пацієнтів, діагностичної тактики пацієнтів в цих випадках – це відрізнити первинний головний біль від вторинного. Тому що, як ми вчимо наших шановних студентів і наших шановних інтернів, лікування повинно бути передусім етіопатогенетичне. Тобто ми повинні встановити причину, якщо це вторинний, ми лікуємо не головний біль, як прояв, а лікуємо саме захворювання, яке стало причиною даного головного болю.
Безумовно. Скажіть, будь ласка, як на тепер пацієнти дізнаються про ваш центр і як вони можуть дізнатися про нього?
Дякую. Давид Соломонович, дивіться, наша якби мета нашого центру – це не є кількість. Ми не зацікавлені в якихось екстенсивних показниках, тому що таких пацієнтів дуже багато.
Безумовно.
Ми просто, коли ми відкрилися, ми почали давати реклами, пацієнти пішли сюди йти, у нас немає часу цим приймати.
Я думаю, да, що...
Це задача первинної ланки. І ми не являємося якоюсь там первинною ланкою, ми не є приватною клінікою. Наша мета – це наукова, лікувальна і навчальна. Ми саме переважні пацієнти попадають сюди за направленням неврологів, іноді до сімейних лікарів. Тобто вони йдуть до неврологів, якщо неврологи бачать, що воно якийсь хронічний головний біль або біль незвичайний якийсь, вони тоді направляють. Ми займаємося чисто цікавими випадками.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні лікувальна ваша спрямованість та діагностичка цілком зрозуміла. Скажіть, будь ласка, як на сьогодні реалізується наукова і навчальна співставляюча даного центру?
Дякую, Давид Соломонович. На базі центру виконується досить великий потужний масив наукової роботи. Зокрема, була захищена дисертація на здобуття наукового ступеня доктор філософії з особливостей діагностики та лікування хронічної мігрені. І ці пацієнти були обстежені на базі нашого центру головного болю.
А скажіть, будь ласка, наукове втілення даних досліджень. Я так розумію, є статті в серйозних наукометричних журналах?
Так, є декілька випадків, описано декілька випадків рідкого типу головного болю, зокрема, головний біль при польоті на літаках. І ці випадки були, цей випадок був описаний в серйозному журналі, в Скопусовському журналі. І була ціла наукова дискусія з цього приводу розгорнута, і Наші колеги за кордону писали мені листи, і ми якби спілкувалися з цього приводу. Є такі випадки, але ж ми спостерігаємо тут, якби, знаєте, я іноді згадую слова академіка Павлова: якщо нема ідей, ти не побачиш і фактів. Треба розуміти, що ти бачиш. Да, треба розуміти ці випадки, якщо у нас є інформація, ми вміємо аналізувати, то ці випадки не уходять з нашого сприйняття. Часто бувають випадки, коли, ну, по різним причинам пацієнти звертаються до лікарів, вони не знають критерії, там певні критерії головного болю, неправильно ставлять діагнози, і він починає приймати неадекватне лікування. І він ходить по цим кругам. Головний біль хронізується, потім це депресивні розлади нашаровуються. Але ж треба просто знати критерії. Міжнародні критерії, призначити влучно один препарат.
Зрозуміло, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, центр існує не один рік, наскільки я розумію. Вже роки, давайте от вам скажемо. Наскільки роки існування даного центру на тепер вже доводять його необхідність та ефективність?
Все тече, все змінюється, у нові умови диктують, новий час диктує нові умови, нові потреби. Зокрема, зараз виникла досить актуальна проблема – це постковідний головний біль. Виявилося, що ковід, він викликає головний біль сам по собі, а також він змінює. От якщо у пацієнта був в анамнезі первинний головний біль, мігрень або головний біль напруги, після ковіду ковід трансформує перебіг. І воно потребує зовсім інших підходів, діагностичних та лікувальних. Також зараз, на жаль, під час війни збільшилась кількість вибухових травм, саме вибухових травм, які не подібні на інші черепно-мозкові травми. І ці вибухові травми, вони теж викликають є особливості посттравматичного головного болю. Це, до речі, теж і одна із ідей, яку ми хочемо воплотити в науковій роботі.
Ага.
І особливості головного болю при міновибухових травмах, після міновибухових травм. І також зараз у нас набирає матеріал, у нас наш співробітник виконує дисертацію з постковідного головного болю.
Постковідні, так.
Зараз ми набираємо матеріал. Ну, це вже вторинний головний біль постковідний, але ж тут, оце ж те, що ви питали, Давид Соломонович, це змінюється, все тече. Якби
Ви знаєте, ви зараз оце сказали, і я от просвідомлюю, у мене декілька таких пацієнтів було постковідних, які саме скаржилися, я шукав стоматологічну патологію, а треба ще раз звернутися до мультидисциплінарних моментів. Михайло Юрійович, у центрі чудове минуле, чудове сьогодення, але безумовно, мабуть, є плани на майбутнє. То, будь ласка, поділіться ними.
Дякую, Давид Соломонович. Плани є. Плани, зокрема, це розширення нозології. Ми хочемо зайнятися, як я вже казав, наслідками вибухової травми, особливості головного болю після вибухової травми. У мене є така мрія – це написати книжку про головний біль. От, у нас є там з колективом авторів українських наших провідних фахівців, є такі мета. Я хочу якраз написати там одну чи дві глави в цій книжці про головний біль. Також в мене є мрія створити реєстр рідких типів первинного головного болю, зокрема кластерний головний біль. Це дуже, дуже різкий, дуже нестерпний головний біль, і за статистикою десь хворіють 0,1% населення. Тобто кожна тисячна людина хворіє. В Полтаві 300 тисяч населення, так по розрахункам 300 людей повинні хворіти. Але ж їх набагато менше. Десь вони ходять під іншими діагнозами, лікуються, вони страждають, не отримують лікування. А якщо буде реєстр, то можемо цих пацієнтів, це і наукова складова, і лікувальна складова, і освітня складова для населення.
Безумовно.
От такі плани на майбутнє.
Пане Михайло, знаючи вашу наполегливість і працездатність співробітників центру, я думаю, що все це обов'язково вийде. Шановні друзі, а ми сьогодні були в гостях у керівника Центру головного болю, професора Михайла Дельви. Ми запрошуємо вас до наших майбутніх зустрічей, де обов'язково розкажемо про всі лікувально-діагностичні навчально-наукові центри Полтавського державного медичного університету. До побачення!